Усміхнися ліворуч, усміхнися праворуч. Уперед створювати наш шедевр. Фазана, тобі знадобиться пластилін восьми кольорів: коричневий, світло-коричневий, помаранчевий, блакитний, білий, червоний, жовтий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Найперше зроби тіло. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус долонями. Молодець! Тіло готове. Зліпи плямочки. Візьми коричневий пластилін і скачай 9 маленьких кульок. Молодець! Плямочки готові. Час робити шию. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім зроби заглиблення пальчиком. Молодець! Шия готова. Настав час зробити голову. Візьми блакитний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску долонями. Клас! Голова готова! А тепер роби основу для очей. Візьми червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Сплющ її пальчиком. Вітаю! Основа для очей готова. Зроби-но дзьоб. Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Клас! Дзьоб готовий. Зроби-но очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові. Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Розумака, зіниці готові. А тепер роби крила. Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Сплющ їх руками. Розумака, крила готові. Настав час зробити пір'я. Візьми помаранчевий пластилін і скачай 6 маленьких кульок. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. Сплющ пір'я пальчиком. Розумака, пір'я готове.
А тепер роби хвіст. Візьми коричневий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску руками. І притисни пальчиком. Клас! Хвіст готовий. Зроби-но пір'я хвоста. Візьми помаранчевий пластилін і скачай три середні кульки. Скачай їх у морквинки долонями. Клас! Пір'я готове. Молодець! Так гарно вийшло. Чудовий фазан. Зробімо ще одну фігурку.
Думаю, мене можна відправляти на виставку. Це точно призове місце.
Ми будемо ліпити не просто равлика, а найкращого у світі. Тому приготуйся робити все так добре, як ти тільки вмієш. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: світло-рожевий, світло-червоний, білий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми світло-рожевий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у валик руками. Зроби заглиблення пальчиком. І зігни пальчиками. Зроби рот олівцем. Розумака, тіло готове. Настав час зробити основи для очей. Візьми світло-рожевий пластилін і потім скачай їх у ковбаски пальчиками. І притисни їх пальчиком. Ура! Основи для очей готові! Час робити язик. Візьми світло-червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у валик пальчиками. І притисни пальчиком. Розумака, язик готовий. Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові. Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Клас! Зіниці готові.
Настав час зробити щоки. Візьми світло-рожевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у валики пальчиками. Ура! Щоки готові! Настав час зробити мушлю. Візьми світло-червоний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у морквинку долонями. І загорни мушлю пальчиками. Вітаю! Мушля готова! Круто! Твій равлик тепер готовий радувати всіх. Погодься, це було нескладно.
Вау! Мені здається, це найкраща версія мене. Продовжуй у такому ж дусі.
Чи не зліпити нам птеродактиля? Вдалий час для початку. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: фіолетовий, рожевий, салатовий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай веретено долонями. І зігни пальчиками. Молодець! Тіло готове! Час робити ноги. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Клас! Ноги готові! А тепер роби голову. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай веретено пальчиками. І зроби заглиблення олівцем. Клас! Голова готова! А тепер роби очі. Візьми салатовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Очі готові! Зліпи зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Вітаю! Зіниці готові! А тепер роби крила. Візьми рожевий пластилін і скачай дві великі кульки. Скачай веретена долонями. Потім зігни їх пальчиками.
Притисни пальчиками. І сплющ їх руками. А тепер візьми фіолетовий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у конуси руками. І зігни їх пальчиками. Молодець! Крила готові. Зроби-но пальчики. Візьми фіолетовий пластилін і скачай 6 маленьких кульок. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! А тепер візьми фіолетовий пластилін і скачай 6 маленьких кульок. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! Пальчики готові. Вітаємо! Тепер твій птеродактиль повністю готовий.
Вау! Мені здається, це найкраща версія мене. Продовжуй у такому ж дусі.